Ти був моїм братом, Енакін! Казали, що ти обраний! Що ти навіки переможеш ситхів, а не станеш одним з них!
Це один з ключових моментів в «Зоряних війнах». Чому Обі Ван Кенобі не вбив Дарта Вейдера? На це питання в мене є канонічна відповідь. До того ж, ми з вами поговоримо про те, а що б було, якби Кенобі все ж таки вбив того, кого вважав братом. Skyraccoon з вами, щоб розібрати одну з самих потужних сцен у «Зоряних війнах». До того ж, це подія, яка могла піти зовсім інакше, і тоді змінилися б усі зоряні війни. Якщо вас також непокоїть ця тема, не залишайтесь у темряві. Переходьте на світлу сторону глядачів, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед друзів і дивіться ролик до останньої секунди. Так ви допомагаєте українському Ютубу. Ну а мій канал ви можете підтримати на BuyMeACoffee, але спочатку загляніть в опис, там буде посилання на фонд Стерненка, щоб придбати дрони і порозчеловечувати мальчиків в трусиках. Магістр Йода змусив Обі-Вана Кенобі летіти і вбивати свого учня, якого він вважав братом.
Я не можу вбити Енакіна. Енакін наче брат мені.
Учня твого нема уже.
До того ж Енакін казав Обі-Вану Кенобі, що вважає його батьком.
Ви вже давно замінили мені батька.
І ось такий міцний зв'язок Обі-Ван Кенобі мав розрубити, знищивши Дарта Вейдера. Це був прямий наказ, який він так і не виконав. Його промова була доволі емоційною. І всі ми з вами розуміли, які страждання в цей час отримував сам Енакін Скайуокер, і що позбавити його цих страждань було б милосердям. Ці думки теж були в голові Обі-Вана Кенобі. Звідки я можу знати, що там було в нього в голові? Та я й не можу, а от канон може. Новелізація Меттью Стовера «Помста ситхів» описує думки Обі-Вана Кенобі. Він знав, що якщо вб'є Енакіна, це спалить його серце на попіл. Також він розумів, що вбивши Енакіна, він би проявив милосердя до його страждань. Мало того, знаючи всі його погані вчинки, вбивство Мейса Вінду, знищення юнглінгів, Обі-Ван Кенобі все ж таки співпереживав своєму учню, але зміг позбутися прив'язаності до нього вже під час того, як почав битву. Інакше він би просто не зміг битися у повну силу. То що ж завадило Обі-Вану Кенобі позбавити всю галактику такого страшного ситха, яким став Енакін? Прибуття імператора Палпатіна. От вам цитата. Обі-Ван опустив очі. Було б милосердям його вбити. Він не відчував милосердя. Він почувався спокійно і ясно.
І знав, що спуск на той чорний берег може коштувати йому більше часу, ніж він мав. Підійшов ще один лорд ситхів. Таким чином ми розуміємо, що канон змінює все. Вся ця емоційна промова, виявляється, була сказана людиною, який почував себе спокійно і ясно. Дивовижно, що новелізацію цю опублікували другого квітня дві тисячі п'ятого року, і виходячи з того, що я вам зацитував, ми розуміємо, Кенобі знав, що Енакіна звуть Вейдер, і Кенобі знав, що лорд Сідіус прилетів за ним. Кенобі знав, що Вейдер жив, але так здивувався цьому в серіалі Обі-Ван Кенобі. Улюблені зоряні війни, улюблені зоряні війни. Я вважаю це однією з найбільших дір в сюжеті серіалу, який, на мою думку, не такий вже й поганий, бо вони вижали з нього все, що тільки могли вижати. Про розвиток персонажу Кенобі в його власному серіалі я розповідав ось в цьому відео. Ну а зараз поговоримо про те, а що б було, якби Обі-Ван вбив Енакіна. Скоріш за все, лорд Сідіус знайшов би собі нового учня. Нагадаю, купа виживших джедаїв, що перейшли на темний бік, працювали інквізиторами і кошмарили галактику так само вправно, як і Вейдер. Просто в одного з них було б набагато більше повноважень. А ще лорда Сідіуса тоді ніхто не зміг би перемогти. Бо як згадати шостий епізод, ви зрозумієте, якби поруч не було саме Вейдера, батька Люка Скайвокера, який побачив страждання свого сина, що відмовився від битви заради батька, ніякої перемоги над Палпатіном і не було би. Ну, першої перемоги. Тож вбивство Енакіна аж ніяк не допомогло би усій галактиці, бо магістр Йода не зміг вбити Сідіуса. Тепер ви знаєте трошки більше про всі думки і про те, як канон протирічить сам собі. Але я додам вам і мою власну версію, чому Кенобі не спустився і не добив Енакіна. Він був дуже близько до лавового потоку. Кенобі просто розумів, що там...
Жарко, жарко, умовно, жарко, жарко.
Якщо вам подобаються відео по зоряним війнам, ви знаєте, як мене підтримати. Хай буде з вами сила. Ну а стосовно невбивства Енакіна, що вже став Вейдером, я все сказав.